Сьогодні трішечки про Францію. Так як наше містечко, в якому ми зараз живемо, знаходиться майже на кордоні з Францією, то ми поїхали саме туди. Wissembourg – це муніципалітет у Франції. п'ятдесят п'ять кілометрів і ми вже на місці. Місто розташоване на річці Віслаутер. Тут збереглося безліч старих будинків, які приваблюють туристів з різних регіонів та країн. Звісно, Франція в нас асоціюється з круасанами та багетами. Їх тут можна купити в кожній кондитерській та звичайному супермаркеті. Але не тільки круасан. В кожній кондитерській можна побачити безліч неймовірних десертів. Французька випічка така славетна не дарма, адже кожне тістечко – це справжній витвір мистецтва.